Нарешті на неї відкрили кримінальну справу, шкода тільки, що поки сто шістдесят перша. Горезвісна Ірина Кременовська, агент кремлівського РАЦИРС, рупором якого є Р П Ц. Ним керує Олександр Дворкін, збочинець та філ. Тим не менш, він тримає під собою всю рашку. Зрозуміли, да? З дві тисячі одинадцятого по вісімнадцятий рік в Україні були офіційні представники РАЦИРС. Всеукраїнський апологетичний центр імені Іоанна Златоуста. ВАЦ. Координатором руху був сепаратист Павло Бройда. На сайті ActFiles в ось цій статті ви можете знайти про нього детальнішу інформацію. А якщо коротко, цей чувак писав про те, що він працює над Нацбезпеки України. Їх сайту вже немає, але на Фейсбуці та інших ресурсах ми знаходимо в адміністрації ще одного чувачка – Володимир Рогатін. Він засвітився як московська криса в цьому документальному фільмі. Бройда і Рогатін ще до вісімнадцятого року втікли в рашку. Деякі з їхньої шайки лишились. дві тисячі сімнадцятого року з нізвідки на сцені громадських діячів з'являється Ірина Кременовська, яка продовжує ту ж саму діяльність, що і ВАЦ, тільки під іншою вивіскою – Ц П Д. Вона використовує чотири портали для своєї інфопропаганди. Перший рупор Кремля – це сайт Центру економіко-правових досліджень, той самий. Цей центр Кременовська заснувала зі своїм дружком Догхантером Олексієм Святогором. Нещодавно у коментарях Святогор спалився і заявив, що під ними стоїть силища селенна. Дивіться, ми знаємо, за вами стоїть шайка філів, філів і психічно хворих людей. І ось справка Дворкіна для підтвердження. Другий портал – сайт вільне слово крапка ком, де вона ссилається на радикального сепаратиста Нівєєва та цитує Дворкіна. Про це було у минулому відео. Третій ресурс – Антисекта. Прикріпляю скріни з веб-архіва, бо сайт то вони знесли. Напевно, так просто було швидше, ніж підчищати там всі свої туалетні ф***ські справи. Від антисекти лишився тільки четвертий ресурс – група в Однокласниках «Антисекта Віра Православна», де Кременовська постить привітання Путіну і картинки про те, що чекає руського міра тут. Якось так, на швидку руку розказала, але фактів насправді ще більше. Я рахую, що таких фактів більш ніж достатньо, щоб завести на Ірку кримінальну справу по сто одинадцятій статті «Державна зрада». А ви як думаєте?